У Харкові під ранок пролунало кілька вибухів.
Загалом щонайменше було 6 прильотів по місту. За попередньою інформацією, всі у Слобідському районі міста. Маємо інформацію про двох постраждалих внаслідок ранкового обстрілу Харкова. Обидва госпіталізовані у лікарню. На місці прильотів працюють відповідні служби, усувають їхні наслідки.
Обстрілювали і населені пункти області.
Близько першої ночі ворог обстріляв селище міського типу Куп'янськ-Вузловий та селище Ківшарівка Куп'янського району. Пошкоджено гараж та неексплуатовану будівлю. Сталися пожежі. Протягом минулої доби ворог масово обстрілював населені пункти та цивільних мешканців в Куп'янському, Богодухівському, Чугуївському, Харківському та Ізюмському районах. У селі Одноробівка Богодухівського району пошкоджено 3 багатоквартирні та 1 приватний будинок, 5 господарчих споруд, 4 автомобілі, 2 гаражі. У селах Сименівка та Верхня Писарівка Чугуївського району через обстріли сталися лісові пожежі. У селі Перовське Богодухівського району внаслідок мінометного обстрілу отримав осколкове поранення чоловік 65 років. У селищі міського типу Високий Харківського району чоловік 46 років зазнав поранення, розбираючи вдома вибуховий пристрій. Поблизу села Крейдянка Ізюмського району вантажний автомобіль «КрАЗ» наїхав на вибухонебезпечний предмет, попередньо на протитанкову міну. Водій не постраждав.
Рятувальники звітують, виконували свої обов'язки в умовах воєнного часу.
Близько першої години ночі ворожі війська здійснили обстріли відразу двох населених пунктів Куп'янщини. Внаслідок ударів у селі Куп'янськ-Вузловий на території приватного домоволодіння зайнявся гараж. Він горів на площі 25 квадратних метрів. А в селищі Ківшарівка п'ятиповерховий будинок, який станом на теперішній час не використовувався. З вогнем під тиском нових ворожих обстрілів боролись рятувальники. Вони загасили першу пожежу о другій ночі, другу о четвертій ранку. Постраждалих, на щастя, немає. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 82 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на лінії зіткнення продовжуються бойові дії. Наші бійці надійно тримають оборону та дають відсіч ворогові. Марія Соловйова та Єгор Мікенін, Харків. Новини. Цієї ночі Україна зазнала масованої атаки окупантів. Під ранок ворог завдав ракетного удару по обласному центру Черкащини. За даними ОВА, унаслідок роботи ППО зафіксовано падіння уламків в центральній частині міста. Постраждав об'єкт соціальної інфраструктури. Відомо про кілька постраждалих. Триває рятувальна операція та розбір завалів. Атаки зазнала і столиця. За даними місцевої влади, зафіксовано падіння уламків у кількох районах Києва. Є пошкодження комунікацій. В одному з районів перебої з електроенергією та водопостачанням. Інформація про постраждалих уточнюється.
Влучання є на Львівщині, Рівному. Спрацювала ППО в Івано-Франківську, Вінниці, Хмельницькому. 6 вибухів пролунали зранку і у Харкові. Є постраждалі. Зранку обстріляли і Херсон. За даними обласної прокуратури, троє людей загинуло та поранено 5. Атакували житловий район, будинки, автотранспорт та лінії електропередач. На місці працюють профільні служби. За даними головнокомандувача ЗСУ, цієї ночі усього зафіксовано пуски 43 крилатих ракет із 10 літаків стратегічної авіації. Ракети запускали у декілька хвиль. В результаті роботи сил ППО знищено 36 крилатих ракет. Атакували також Запорізьку, Харківську, Донецьку та Сумську області. Є загиблі, поранені та пошкодження житлових будинків. Президент України Володимир Зеленський провів ряд зустрічей зі світовими лідерами. Так, гарант зустрівся з канцлером Німеччини Олафом Шольцом та обговорив важливість питання посилення протиповітряної оборони України. Зеленський зустрівся і з президентом Бразилії. Словаччина, Польща та Угорщина, які запровадили заборони на експорт української агропродукції, готові розглядати механізм постачання, запропонований Україною. Про це розповів заступник міністра економіки України Тарас Качка. За його словами, фактично Україна запропонувала ввести механізм спільної верифікації та погодження постачання 4 видів сільськогосподарських товарів – пшениці, кукурудзи, ріпаку та насіння соняшнику – до 5 країн ЄС. Також прем'єр-міністр Польщі заявив, що вони більше не передаватимуть зброю Україні. Вперше за 6 місяців було пошкоджено енергооб'єкти в західних та центральних регіонах України. Як заявили в Укренерго, через наслідки атаки частково світла не було в Рівненській, Житомирській, Київській, Дніпропетровській та Харківській областях.
Через бойові дії та з інших причин без світла на ранок залишається 398 населених пунктів. Через масовану ракетну атаку ворога зазнали пошкоджень окремі об'єкти в західному та центральному регіонах. Було частково знеструмлено споживачів в Рівенській та Житомирській областях. Наразі роботу магістральних мереж в регіоні відновлено. Триває заживлення побутових споживачів в мережах обленерго. Також під час атаки зазнали пошкоджень мережі обленерго в Дніпропетровській, Київській, Харківській областях. Аварійно-відновлювальні роботи почались одразу після відбою тривоги.
В Укренерго зауважують, що не дивлячись на обстріли, триває ремонтна кампанія на об'єктах генерації.
Звертаємо увагу, зараз зарано робити висновки щодо початку нової терористичної кампанії проти цивільної інфраструктури. Будь ласка, користуйтесь перевіреними джерелами інформації.
Також, за даними підприємства, Україна продовжує імпортувати електроенергію із Словаччини. Марія Соловйова та Андрій Паколов, Харків. Новини.
Зранку ворог здійснив обстріл міста Харкова. Постраждало два чоловіка. Вони зараз знаходяться у лікарні. У них середня тяжкість, і лікарі з ними працюють. Щодо наслідків, які були прильоти у виробничу зону. На жаль, було пошкоджено водогін діаметром 200. Зараз працюють наші комунальні установи Харківводоканал щодо локалізації цих поривів, які є в нас, і будемо працювати для того, щоб подати воду, бо зараз одна із міських лікарень знаходиться без водопостачання, тому будемо робити, щоб десь до приблизно 13 години все це локалізувати і подати воду у лікарню, і також відключено, на жаль, декілька частних домів, і тому теж будемо працювати, щоб подати туди воду.
Чим швидше інвестори будуть готовими співпрацювати з Харковом, тим краще буде як для міста, яке налаштоване на глобальну відбудову, так і для самих партнерів. Такої думки притримуються учасники інвестфоруму «Харків Рестарт», що зібрав у столиці провідних менеджерів, керівників компаній, українських підприємців та представників всіх гілок української влади. Паралельно з панельними дискусіями, на яких по факту вирішувались перспективний розвиток та доля Харкова, міський голова мав серйозний блок зустрічей з рядом компаній, організацій та міжнародними партнерами, деякі з яких вже мають тривалий досвід роботи з Харковом.
Ми співпрацювали ще до війни щодо цифровізації побудови смарт-сіті в місті Харкові. І, на жаль, війна змінила акценти, але ми в перші ж дні після війни запитали, чи можемо допомогти. Да? І разом з вендором запропонували допомогу. І фокус, перш за все, був на підрахунку вартості відновлення пошкодженого майна. І перше завдання, перша проблема була, що немає цифрового реєстру майна міста Харкова. Тому Ми побудували вже цифровий реєстр 11 тисяч багатоквартирних будинків міста Харкова з усіма нормативними документами і з прив'язкою, да, до цього активу. І, що саме цікаво, розробили модуль автоматичного розрахунку вартості відновлення. Тобто після огляду пошкоджень беруться дані спеціалістів, вносяться в систему, і система розраховує вартість відновлення цього будинку, активу. І це було дуже важливо, тим паче наше керівництво страни, законодавча база, це було завдання номер один – мати швидку можливість розраховувати вартість відбудови.
Мати інструмент для такого розрахунку.
Да, мати інструмент. IBM нам надав можливість безкоштовно використовувати цей продукт. І дякуємо. Ми зі свого боку, як експерти з впровадження, досі працюємо на волонтерських засадах і автоматизуємо. І завдань ще на роки.
Найголовніше гальмо для всіх інвесторів, кажуть гості, це війна і дуже близьке сусідство Харкова з російським ворогом. Але і в такій ситуації, наголошують, вбачають вагомі плюси.
Да, всі знають про ризики на сьогоднішній день, але якщо говорити, як я пояснив, інвестиційною мовою, ну, ризики теж приносять opportunity, тому що, ну, якісь можливості. Тобто, якщо ми кажемо про фундаментальні речі, risk-reward ratio оцей, тобто ніхто не відміняв. І тому на сьогоднішній день, маючи відкритість, як пан мер, наприклад, зазначив, доброчесність і транспарентність щодо всіх процесів, котрі є теж дуже важливими, особливо для канадських інвесторів, це разом поєднуючи з можливостями, з потенціалом, це дає можливість дійсно створити неймовірну синергію і для інвестора в майбутньому прибутки. Інша ситуація, а відносно, ну, це моя, ну, патріотична особиста думка, да, але треба входити інвесторам зараз. Чому? Тому що в незалежності від критичної складної ситуації, зараз у нас в Україні знову ж таки можливість для first mover advantage, для інвестора, хто перший прийде, то буде мати зовсім іншу конкурентну спроможність, ніж ті, хто чекають чогось. І тому, якщо заходити з інвестиціями на сьогоднішній день в Харків, ну, можливо, у якогось інвестора буде такий jump start, буде можливість зробити щось набагато швидше чи зовсім з іншою майбутньою капіталізацією.
Взагалі, інвестфорум, впевнений міський голова, став хорошим майданчиком для зміцнення партнерських відносин Харкова з міжнародними партнерами та українським бізнесом. Зокрема, місто заручилося підтримкою з компанією, що займається виробництвом громадського транспорту. А для Харкова, що планує і надалі впроваджувати транспортну реформу, це є дуже актуальним напрямком.
Наші засновники та наша компанія так дуже зацікавлена в співпраці з Харковом за всіми напрямками, які можуть бути цікаві та вигідні обом сторонам і які будуть відповідно впливати на розвиток як України, міста, так і нашої співпраці. Тим паче, що підтверджується не лише тільки нашим бажанням, але так само тим, що багато членів чеського уряду вже відвідувало Харків. Я знаю, перед цим вони були у нас, і ми якраз з ними дискутували стосовно того, що Харків є одним з пріоритетних напрямків для співпраці. Наша компанія займається виробництвом як метрополітену, так і трамваїв, так і тролейбусів, так і електробусів. Сьогодні для мене було відкриттям, що одним з напрямків пріоритетних є зацікавленість в електробусах. Це дуже прогресивне та, скажімо так, як на мене, це рухомий склад, публічний транспорт майбутнього. Тому це якраз за всіми цими напрямками ми дуже зацікавлені і дуже хочемо співпрацювати з Харковом.
Та окрім планів на майбутнє, спільних проєктів, що не на місяці, а на роки, партнери пообіцяли і надалі бути поруч з Харковом, який пережив найгірше. В 2022-му став форпостом для України, а зараз впевнено дивиться у майбутнє.
Харків – это наш очень важный партнер. И, конечно, мы переживаем за этот город. И мы знаем, что все это может быть и на наш город. Так что мы будем делать все, что мы можем делать, чтобы поддержать вас. Быть в таком форуме – это важно, потому что ты можешь знать, как помочь для города, как помочь для своих партнеров. Прошлый год мы привезли 5 автомобилей, легковые автомобилей от Каунасской полиции. А теперь мы будем пробовать помочь и отдавать 20 автобусов. Думаем, что это поможет для города.
Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Харків новини.
За оптимістичним прогнозом Інституту демографії та соціальних досліджень, за 10 років в Україні в кордонах 1991 року проживатимуть не більш як 35 мільйонів людей. Але ця цифра, зауважують науковці, не точна, адже в умовах повномасштабного вторгнення кожен місяць війни може впливати на стан справ в Україні.
Давайте забудемо про те, що на 1 січня 93-го року нас було 52 мільйони. 52 мільйони не буде ніколи, якщо ми не будемо приблизно 600 тисяч на рік залучати зовнішніх мігрантів. Найбільш оптимістичний варіант На 33-й рік це 35 мільйонів в кордонах 91-го року. Ми виходимо з того, що ми відновимо повністю свою територіальну цілісність. Повністю. Тобто, в будь-якому випадку скорочення буде. Повернемо ми мігрантів, не повернемо ми мігрантів, скорочення буде. От давайте з цього виходити.
В інституті зауважують, що останнім часом кількість українців, які за кордоном отримують або статус біженця, або тимчасовий захист, збільшується повільніше, ніж торік. Проте демографи бачать іншу негативну тенденцію.
Від початку 23-го року зменшується чисельність і питома вага трудових українських цих втікачів від війни у Польщі. Вони їдуть далі. Вони їдуть до Німеччини, вони їдуть до Чехії, вони їдуть до Голландії, тобто до Швеції, ну, до різних країн. Але вони їдуть далі. Досвід, який ми маємо, от і по ковіду, і не по ковіду, говорить про те, що що більшою є відстань між Україною і тією країною, де вони перебувають, то меншою є ймовірність того, що вони повертаються.
Тож зараз, на переконання спеціалістів, головним завданням уряду мають стати мотиваційні кроки для повернення українців додому. Це може бути створення комфортних умов на ринку праці, відновлення будинків та безпека.
Якщо ми не можемо нічого протиставити міграційному відпливу населення, я не хочу зараз говорити про те, що цілком можливий ризик того, що воз'єднання родин відбудеться, але відбудеться там, а не тут. Тобто після перемоги скасування воєнного стану чоловіки поїдуть там і так далі. Ми маємо ініціювати і мотивувати людей повертатися. Я б ставила питання трошки по-іншому, щоби ми протидіяли переходу тимчасової міграції в стаціонарну і навпаки стимулювали людей повертатися до України. Хай вони поживуть там, попрацюють, нічого в цьому поганого немає, але хай повертаються. Мені видається, що це дуже важливе завдання, яке ми маємо усвідомити і ставити перед собою.
Марія Соловйова та Олександр Уваров, Харків. Новини.
Це відділення хоспіс 17-ї міської лікарні. Протягом літа тут провели ремонт, щоб перебування пацієнтів взимку тут стало ще комфортнішим. Оновили і палати, і душові кабіни.
Відділення розраховане на 80 ліжок, але завдяки відремонтованим приміщенням тепер місць тут 115, акцентує Світлана Горбунова-Рубан. Тож прийдешню зиму провести тут в теплі і комфорті та під наглядом спеціалістів зможе більше людей, ніж цьогоріч. Загалом соціальні служби міста опікуються майже 6 тисячами одиноких людей. З них майже 1,5 тисячі не виходять з дому.
А з цих 1,5 тисяч людей, ну, я хочу сказати, десь 700-800 людей, які просто приковані до ліжка. Але не всі хочуть переїжджати до медичних закладів. Ну, якісь такі старі, старі спогади, може, є про те, що там не зовсім, не зовсім гарно, не зовсім хочеться там бути. Але я хочу сказати, що ми перевезли до хоспісного відділення 47 людей, 44 з них залишилися, коли почалася весна, коли почався теплий період. Ми їм пропонували повернутися додому, але вони сказали, що вони не хочуть, тому що вдома такого догляду і такої допомоги вони не отримають.
Для цих людей, які потребують постійного піклування та медичного догляду, тут створені всі умови. Кімнати для гігієни зручні у користуванні навіть для людей у візках. В палатах світло і гарно. Новий інтер'єр, кажуть постояльці, сприяє гарному настрою.
Тут працює автономне опалення, тут є і генератори, тут є все для того, щоб забезпечити у зимовий період, не дай Боже, буде блекаут і що якісь негаразди пов'язані з теплом, зі світлом, з водою, то в лікарняних закладах у нас є все, щоб утриматись у цей час найкращим образом.
Людям з обмеженими можливостями в побуті допомагають соціальні працівники. Виконують свої обов'язки вони і зараз в скрутний воєнний період, коли їх підопічні знаходяться в таких тимчасових закладах перебування.
Каждый социальный работник у нас имеет 15-20 человек, которые нас ждут. Мы с большим удовольствием идем с им навстречу, помогаем, дружим с ними и любим их. Так что мы очень благодарим городу за нашу поддержку в трудные минуты. Если есть какие-то проблемы в каждого человека, мы обращаемся к директору, к Горбуновой Рубан. Никто не отказывает нам в помощи. Люди всегда остаются довольны нашей работой.
Сьогодні, розповідає Антоніна, у мешканців хоспісу невеличке, але свято. Її підопічна Лідія, якою вона опікується вже 30 років і яка минулого року за станом здоров'я на особливий період була госпіталізована у відділення хоспіс 17-ї лікарні, вийшла заміж за чоловіка, який теж наразі перебуває в цьому ж хоспісі. Молодята кажуть, дякують долі, що звела їх на життєвому шляху і подарувала щастя покохати один одного.
Це якось спонтанно відбулося, бо я не можу навіть сказати, як це відбулося. І якось так вийшло, що ми познайомилися.
Ну, сподобалось, мабуть, друг другу. Я не знаю, я тобі сподобалась чи ні.
А я ее постоянно кохаю и уважаю. Самый хороший человечек.
Життя триває, кажуть Сергій та Лідія. І всі негаразди тьмяніють перед коханням. Війна, життєва трагедія, хвороба не зламали цих людей, загартували. А кохання подарувало віру й надію на тихе, щасливе майбутнє. Яна Біляєва, Олег Синицький, Олексій Старенков, Юрій Бобикін, Харків. Новини.